Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо одну з найпоширеніших вправ на гітарі – хроматичну гамму. Вона допоможе розвинути координацію рухів пальців лівої руки, відчуття грифу лівою рукою, покращить попадання по струнам правою рукою і також вона спрямована на синхронізацію двох рук, що для гітариста є дуже-дуже важливим. Я буду грати її починаючи з п'ятого ладу, ви можете починати її з будь-якого іншого ладу. Виглядати це буде ось так. Це було одне коло. Дуже важливо не зупинятися на одному колі, а повторювати це як можна більше разів. Чим більше, тим краще. І так, давайте її розберемо. Починаємо ми з шостої струни. Першим пальцем затискаємо струну, я затисну її на п'ятому ладу, і правою рукою зіграємо цю струну. Другим пальцем затискаємо наступний лад, третім пальцем наступний лад і четвертим пальцем наступний лад. Тобто пальці затискаємо чітко по порядку. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Права рука грає медіатором, не пальцями, і грає вона змінним штрихом, тобто чергуючи струни донизу і догори. Низ, верх, низ, верх, низ, верх, низ, верх. Рекомендую потренуватися на одній шостій струні, поки це не буде виходити впевнено, і слідкуйте, щоб всі ноти звучали чітко. Найчастіше у початківців мізинець не дотискає струн. Тому уважно слідкуйте саме за цим пальцем. Коли все почне получатися на шостій струні, переходимо на п'яту струну, потім на четверту і так далі. Коли дограли до кінця, розвертаємося і йдемо назад, починаючи вже з четвертого пальця. Четвертий, третій, другий, перший. Переважно піднятися по грифу буває складніше, тому тут попрацюйте дуже ретельно. І ваше завдання вміти зіграти цю вправу донизу та догори скільки завгодно кіл, чітко по ритму та по звучанню нот. Додатково дам вам ще такі рекомендації. Перша. Не спішіть. Саме в повільному темпі ви зможете прослідкувати за рухом кожного пальця, за кожним ударом медіатора, зможете оцінити звучання кожної ноти. В швидкому темпі такої можливості у вас не буде. Друга рекомендація. Старайтеся, щоб пальці лівої руки не втікали далеко від грифу. Старайтеся не грати ось так. Навчитися тримати пальці поближче до грифу досить складно, скоріш за все на це доведеться потратити не одну годину. Та якщо ви з цим не розберетеся, то це буде негативно впливати на вашу швидкість, на точність попадання по ладам, на якість звучання нот і на комфорт вашої гри в цілому. Тому не ігноруйте таких речей. І третя рекомендація – старайтеся, щоб руки працювали синхронно. Якщо права рука буде спішити, звучати це буде ось так. Якщо ліва рука буде спішити, звучати це буде ось так. А має бути ось так.
Тобто затискаємо струну і граємо її плюс-мінус одночасно, щоб руки не випереджали одна одну. Отже, ми розглянули стандартний варіант. Ще раз, донизу ми йдемо пальцями в послідовності один, два, три, чотири. Догори ми піднімаємося пальцями в послідовності чотири, три, два, один. Крім цього, існують ще такі варіанти. Всього їх двадцять чотири. Цифрами позначено, в якій саме послідовності рухаються пальці. Наприклад, візьмемо ось такий варіант один, два, чотири, три. Тобто перший палець, другий, четвертий, третій. Розглянемо ще якийсь варіант, наприклад, такий два, чотири, один, три. Такий варіант чотири, один, два, три. До речі, стандартний варіант, який ми розглянули найпершим, є комбінованим. Донизу ми йшли пальцями один, два, три, чотири, догори ми піднімались пальцями чотири, три, два, один. А можна йти пальцями один, два, три, чотири і донизу, і догори. Я рекомендую вміти зіграти абсолютно будь-який з цих варіантів. Це прокачає пальці так, що ніякі гамми не будуть для вас проблемою. І не забувайте, що права рука грає змінним штрихом, тобто донизу і догори. Не ось так, а ось так. Для того, щоб з легкістю зіграти будь-який з цих варіантів, доведеться потратити багато часу та зусиль. Але воно того варте, адже після відпрацювання цієї вправи вам буде набагато легше використовувати пальці при грі різних рифів, соло, гам, пентатонік і подібних речей. І ще одне, хроматична гама – це всі ноти зіграні по порядку, а у цій вправі пропускаються деякі ноти. Наприклад, якщо грати з п'ятого ладу, на шостій струні я отримую такі ноти, як ля, ля дієз, сі, до. Потім переходжу на п'яту струну і граю ноти ре, ре дієз, мі, фа. Тобто ноту до дієз я пропустив. Тому це не зовсім хроматична гама. Справжня хроматична гама виглядає ось так. Почнемо її з шостої струни з п'ятого ладу. один, два, три, чотири. Наступну струну зіграємо на один лад вище, тобто з четвертого ладу. Наступну струну з третього ладу. Наступні дві струни з другого. І першу струну з першого ладу. Назад, відповідно, граємо ті самі ноти, але у послідовності четвертий, третій, другий і перший пальці. Не буде зайвим вміти зіграти також і цей варіант. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.